Як же ж тоді зекономити на димоході, якщо азбест ні в якому разі використовувати не можна, а коштів на сучасний димоход утеплений немає? Друзі, перший варіант: купуєте собі замість утепленої труби нержавійка в нержавійки, яка вартує приблизно 1800-3000 гривень за один метр, в залежності від діаметру, від товщини сталі. Купуєте собі звичайну нержавіючий димоход без утеплення. Вартість іде приблизно 1200-1300 гривень за один метр отакої от труби. Купуєте собі нержавіючий димоход з міліметрової товщини металу, мінімум 304 марки сталі, монтуєте собі такий димоход і самостійно його утеплюєте базальтовою ватою та плівкою. Недолік в тому, що приблизно кожні два сезони вам доведеться все це перепаковувати. Тобто утеплення на цьому димоході потрібно буде періодично перепаковувати, оскільки від навколишнього середовища воно буде руйнуватись і буде потребувати вашого втручання. Неутеплений димоход приблизно на відсотків 40-50 працює гірше, ніж утеплений димоход, повірте мені. Якщо, друзі, і на цей варіант у вас не вистачає коштів, тобто змонтувати звичайну нержавійку і утеплити її у вас не вистачає коштів, тоді йдете на металобазу і купуєте трубу звичайну чорну. Вартість там іде приблизно 400-600 гривень, в залежності від за один метр, в залежності від діаметра цієї труби. Купуйте собі такий димоход, самостійно його так само утеплюєте, як цю нержавійку, і економите суттєві кошти, але витрачаєте дуже багато часу. Так, димоход з звичайної чорної труби буде дуже важкий, вам потрібно буде придумати, як це закріпити і збудувати, мабуть, з цегли під димоходом якусь площадку для того, щоб навантаження йшло на цю площадку, а не на підвісні якісь хомути, тому що хомути тут вже не будуть працювати. Вам потрібно буде заморочитись, і тоді ви зможете приблизно втричі зекономити, а може навіть і більше, в порівнянні з утепленим якісним димоходом. Друзі, а якщо ви економите свій час, якщо ви поважаєте свій час, у вас немає цього часу, щоб займатися і заморочуватись таким димоходом, то ви купуєте собі сучасні якісні димоходні системи з вермікулітом або з ватою, мінімум 304 перевіреної марки сталі. Компанія Ніка займається постачанням таких сучасних димоходів, і в такому випадку ваш димоход буде працювати мінімум десятки років, і в такому димоході постійно буде хороша тяга.